Отже, зараз розмова із Михайлом Жернаковим. Він виконавчий директор фундації «DEJURE», і йтиметься про те, що, ухваливши законопроєкт, поданий Сергієм Власенком, народні депутати усунули будь-яку можливість участі міжнародних експертів у доборі кандидаток і кандидатів до дуже важливих українських судів. Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо.
Дякую за увагу до, до цієї проблеми, так, тому що у нас є, в нас багатьох українців є все ще переконання, що, ну, що таке суди, це складно, незрозуміло, ну і взагалі на що воно мені потрібно, я в суди не ходжу. Дозвольте нагадати, що, наприклад, був донедавна в нас окружний адміністративний суд міста Києва, який шістнадцятого числа лютого ухвалив рішення двадцять другого року, коли мали перша, перша дата початку повномасштабки мала бути, коли русські мали зайти за планом сюди десь протягом пари е, діб в Київ. І цей суд ухвалив рішення про фактичне повернення крісла президента Януковичу. Спеціально для росіян. Ну, тобто це лише один приклад, яким, ще раз, які мали сюди зайти танками.
Угу.
Це, це лише один приклад, одне рішення, те, наскільки суди, наскільки важливо вони впливають і наскільки великий їхній вплив на наше життя. Той самий суд ухвалював рішення про скасування реформ в армії, заборону перейменування російської церкви, про е, повернення корупціонерів в великій кількості на посади, на посади і так далі. Це лише один суд. Давайте не забувати про... Коротше, є куп, купа, купа е, справ, в яких ми нема, не є стороною, але рішення при цьому на нас впливають визначально, на наші гаманці, на наші долі, на наші права і так далі. Тому це дуже важливо. Дякую вам ще раз за увагу. Повертаючись, окружний адміністративний суд.
Пане, пане Михайле, ну я, я, не, я не можу втриматися.
Так, так. Угу.
Дякую вам за те, що ви цю увагу привернули.
Супер, бачите, як у нас, як у нас, е, який тандем у нас виходить.
Так.
Е, кажуть, що демократія, власне, тим і сильні, що є сильне громадянське суспільство і вільні медіа.
Так. Угу.
Так що, якщо б не було цього, то нам би було набагато гірше зараз, це точно. І не, виснав... не існувало би України в тому вигляді, в якому вона існує. Але менше з тим, давайте, давайте ближче до суті, один одному подякували і слава Богу. Окружний адміністративний суд вже згаданий, який ліквідували за його проросійську, антиукраїнську діяльність і за страшенну корупцію.
Так.
Замість нього потрібно створити вже більше двох років. Третій рік іде, коли немає суду, який б розглядав ці справи.
Ага.
Замість нього нам уже, відповідно наших зобов'язань перед ем ве еф, перед Є С, перед іншими міжнародними партнерами, потрібно створити новий суд.
Суд потрібно створити не просто так, а за вирішальної участі незалежних міжнародних експертів.
Угу.
Чому? Тому що це стандарт уже побудови судових і не тільки органів. За останні десять років ми його випрацювали, бо це працює. Це чи не єдиний рецепт, який захищає майбутніх суддів, майбутніх топ-посадовців від політичного впливу. Особливо, коли мова йде про верховенство права, де суди і інші органи повинні здійснювати певні контрольні функції, стримуючі функції стосовно політичної влади. І тому нам такий суд потрібний, нам його потрібно було зробити ще до кінця минулого року, що ми вже цей строк пропустили. І тому зараз під питанням один і...
На, нас за це покарають?
Угу. Під питанням одна ціла одна десята мільярда доларів тільки по програмі ем ве еф.
Ага. Угу.
Ще Є С до цього ж Європейський Союз є Ukraine Facility, такий, е, така програма, за якою п'ятдесят мільярдів е, порціями вони виділяються. Одна з цих порцій також під загрозою, тому що це зобов'язання ще й перед Є С. Ці зобов'язання ми вже е, про, як би це літературною мовою, е, не виконуємо. Е, вже чотири законопроекти провалили. Е, вони всі були різного, різного ступеня поганості, даруйте, тому що вони імітували лише участь міжнародних експертів у доборі. Цей же законопроект взагалі її не передбачає, і тут депутати такі: о, давайте віддамо двісті два, двісті тридцять два голоси за те, де міжнародників взагалі немає. І це було би проблемою.
А от о, я перепрошую, пане Михайле, а там прям так і написано, що не буде їх?
Угу. Будь ласка.
Чи там є якась хитрість така, що не, ну...
Ні, ні, пане Андрію, ну, тобто прямим текстом там написано, що ці суди створюються і прирівнюються фактично, давайте так, створюються за тою процедурою, за якою створюються місцеві суди.
Угу.
Тобто для того, щоб там з'явились міжнародники, потрібно прописати процедуру, звідки вони з'являються і як вони працюють.
Ясно. Угу, угу.
Там цього нуль. І це пряме е, порушення наших зобов'язань, це плювок в обличчя, вибачте, і нашим міжнародним партнерам, ну і народу України, тому що, ем, вибачте, це, це мова не лише про гроші, і це мова була би, які нам зараз конче потрібні, ми без них не виживемо, але це ще півбіди. Давайте туди додамо, це є ширша картина цього просто. Давайте туди додамо до, заяву Ольги Стефанішиної, віце-прем'єр-міністерки, яка е, буквально перед Новим роком сказала на засіданні Ради, що Україна відмовлятиметься від участі міжнародних експертів в доборі суддів. Буквально днями на комітеті заступниця Офісу президента, заступниця голови пані Ірина Мудра сказала про те, що міжнародників має бути лише дорадчий голос і нічого вони не мають вирішувати в доборі суддів.
Угу.
І ще є подання до Конституційного суду від того, з тих самих О П З Ж, як вона правильно зараз називається, Е, можна змінювати назви, але суть від того, на жаль, не змінюється.
Можна переставляти літери у О П З Ж, та?
Абсолютно. Літери, ліжка, да, і так далі.
Та, ясно.
Але, ну, ну, да, е, суть від того, на жаль, не змінюється.
Пане Михайле, є, є у нас дзвінок від слухача.
Е, є пода... Так.
Будь ласка, пане слухачу, ви в етері, назвіться і ваше запитання до Михайла Жернакова.
Будь ласка, давайте.
Добрий вечір, доброго здоров'я. Е, Володимир, у мене таке питання. Я би хотів, щоб ці всі питання по суддівській системі були підняті в контексті, хто є авторами реформ, дійсних реформ. Бо, на мій погляд, авторами дійсних реформ є такі люди, як Медведчук і Портнов, і їхня адвокатка Людмила Ізовітова. Ця свята трійця в лапках і робить оці суд, суд, брудні танці в суд, в судовій системі.
Ну, пане Володимире, тоді ви маєте і слово реформи брати в лапки, якщо ви Святу Трійцю.
Звичайно, звичайно.
Ясно, зрозуміло. Послухаємо, що скаже на це Михайло Жернаков.
Е, я думаю, що велика правда є, ну, чи точно велика частина правди є в тому, що е, пан Володимир нам каже про те, що дійсно реформи – це в лапках, тому що реформи справжні, власне, участь міжнародників, вони і ламають цей корупційно-проросійський консенсус в судовій владі, в органах правопорядку і в адвокатурі ми до неї ще не підбиралися, але там також кінь не валявся, там все треба докорінно змінювати, який склався до того, якого, який, власне, ну, і створили Медведчук, Портнов свого часу і інші подібні персонажі. Відповідно, це бачать ті, хто ем, цю систему створювали, і ті, хто від неї зараз наживаються, і ті, хто в політичній системі себе дуже комфортно почувають, тому що вона їх, ну, ніяким чином не зачіпає і е, не, е, ну, не створює їм складнощів, але є окремі елементи, наприклад, антикорупційний суд, який вибраний за участі міжнародників, який починає створювати для них проблеми. Є, і вже двісті вироків, більше двохсот вироків виніс. Є Вища кваліфкомісія суддів, яка створена за участі міжнародників, яка починає очищувати судову систему від оцих недоброчесних суддів, тих, кого Янукович, Портнов і йому подібні привели в цю систему. Тому, ем, тому власне, ну, для них це загроза, і тому ці політичні патрони оцих е, недоброчесних суддів і поплічники, можна сказати, Портнова йому подібних, е, зараз займаються тим, що відмовляються від цих е, міжнародників, і дуже прикро чути ті самі слова від, ну, тих, хто відповідальний за євроінтеграцію і за реформи в сфері верховенства права на найвищому рівні в державі.
Михайло Жернаков, виконавчий директор фундації «DEJURE». І поясніть, пане Михайло, мені, оце проголосували сьогодні, так, двісті тридцять два народні депутати Альтернативний законопроєкт. Це вже все? Чи там ще процедура, яка може змінити цю ситуацію?
Ні, не все. Слава Богу, це перше читання.
Угу. Угу.
Деякі депутати пояснюють це тим, що, ну, от бачите, ми провалили чотири попередніх за участі міжнародників, хоча і там була імітація, наголошую.
Угу.
А от тут тепер хоч якісь треба, значить, е, якось виходити з ситуації, тому ми проголосували за цей, а правками будемо виправляти. Це все, вибачте, не спрацює, давайте так скажемо м'яко.
Як би це по, по літературному сказати, як ви вже казали, так.
Так. Е, так, тому що, ну, тому що не для того це все робиться, щоб це спрацювало.
Угу.
Потрібен нормальний текст нормального законопроекту, який буде відповідати. І він був, він був підготовлений Кабміном ще багато місяців тому. Там була модель абсолютно антикорупційного суду, там було, була комісія з міжнародниками, де сто відсотків комісії міжнародників, які, незалежних експертів, які оцінюють доброчесність кандидатів. Тобто там все було нормально, там треба було виправити дійсно правками там деякі незначущі речі, і можна було би приймати, і це було б виконанням наших зобов'язань. І це був би дійсно якісно новий суд. Те, що зараз є, його правками лише можна зробити більш чи менш погану версію, подобу якогось ОАСК два, ну, не, не з таким одіозним, а з якимось новим умовним Павлом Вовком на чолі, але з дуже незначними змінами по суті, якщо такі взагалі будуть.
Михайло Жернаков, дуже вам дякую, але ще одне запитання, яке зовсім не стосується е, юридичної практики, теорії і так далі, оскільки у нас програма називається Drive Time, а насправді мала б називатися «Кермочас», то якщо ви кермуєте, то що ви тоді слухаєте?
Давайте. Угу.
Чи ви постійно все одно даєте інтерв'ю по телефону?
Ні, не постійно, <laughs> звичайно, е, е, дивіться, застала мене трішки зненацька. Ну, розмовні радіо мені цікаві.
А оце ж воно таке.
Якщо, як, якщо я, якщо я не слухаю музику, яка, який мій плейліст, е, що часто досить буває, коли я за кермом, я, якщо це радіо, то це переважно розмовне радіо, е, це громадське радіо, це радіо ен ве, це інші хвилі, на яких можна щось почути суттєве.
Угу.
Я дякую вам і я дякую тим, тим, хто дійсно звертає увагу на важливе, бо від цього залежить наше життя в нашій країні.
Це була розмова з Михайлом Жернаковим, виконавчим директором фундації «DEJURE», а від Громадського радіо працював Андрій Куликов.